двадцять третє червня. Я тут набирав біля верби дров для димаря. Чую, що то гудить. А це гудять бджілки, котрі знаходяться в дуплі. Весною до них ще приходив, було глухо, я стукав, грюкав по, по дереву, но нічого не було чутне, чуто. Було тишина. Я подумав, що вони загинули. Я їх осінню був обробляв димпушку від кліща, а вони працюють, носять пилок, розвиваються. Дуже приємно бачити, що вони живі, що вони перезимували. У цій великій вербі. Красавиці. Я вас вітаю, дівчонки. Ви перезимували, молодці. Ха, дуже-дуже приємно. Добре, йдемо працювати. Так що в мене другий рік уже бджоли в дуплі. Ха.